Доброго дня, шановні вболівальники, вітаю вас із Золотоноші.
Розпочався футбольний матч.
Обидва тренери тримаються за обличчя рукою у напруженні. Біда розганяється, пробиває Біда, хороший удар Біди, і це гол! Хо-хо-хо! Сергій Біда піднімає руки догори, і він на це заслужив. Який штрафний удар кладе Сергій Біда і зрівнює рахунок у нашому поєдинку. 1-1 у Золотоноші. Профіспорт відіграє один м'яч. Яким ударом від Біди? Це просто шикардос. Дивимось повтор цього голу.
М'яч ворота команди «Росава» забив 9-й номер Біда Сергій.
Як він це зробив? Подивіться, від поперечини.
Рахунок зустрічі 1-1.
Ну, воротар тягнувся, тягнувся, не дотягнувся. Там піднімає руку догори Горбань. З лівої ноги виконує він подачу хорошу в центр штрафного майданчика. Ух, хороший удар від Семенюк Ярослав. Набирає розгін. І ми очікуємо вкидання туди, ближче до 11 метрів, до лінії воротарського майданчика. Семенюк швиряє туди подалі. М'яч в ногах опиняється у Це не Підвисіцький, перепрошую. Відбивається Профіспорт. О, тепер же у Підвисіцького м'яч. Підвисіцький на Погребняка. Погребняк знаходить можливість для удару і рятує свою команду Ткаченко Юрій. Але куди ж ви виходите, якщо це друга хвиля атаки Росави? Удар Горбаня головою, добивання! Шурубура, під ним є один з партнерів. Шурубура зміщується в центр, під праву ногу Шурубура пробиває. Куди влучив м'яч? Запитання. Цибулько показує, що продовжуємо. Гостей. Давиденко на Коломійця. Висока трава. Висока трава. Я про це говорив на початку гри. Сьомий номер. Панасенко Євгеній несеться вперед. Проти нього один захисник Панасенко фінтив, крутив, але чітко проти нього спрацював Чебиряк Сергій. Хороше закидання, немає положення поза грою. Що це буде? Вихід віч навіч, удар по воротах, але він не точний. Іщенко навіть не стрибав. Головко Олег свіженький вийшов на побачення з Іщенком. Таку передачу йому віддали. Ой-ой-ой, просто цукерочка. Дивіться, на повторі, ну пробив так, ну, а передача супер, класно. Милота дня називається. Побігла донечка 10-го номера Профіспорт Сидоренка. Донька Сидоренка побігла за ним, він <laughs> на поле на заміну, а вона за ним.
На перехопленні зіграти, однак не пройшло. Друга спроба атаки від Профіспорта. Біда тягне по лівому флангу, подача Біди, простріл. Ну просто в якихось сантиметрах паралельно із воротами м'яч пролітає, гостротою відповідає суттєво. Дріблінг. Погребняк, удар. Ткаченко, було положення поза грою у Погребняка, наскільки я розумію. Рома по флангу, стіночка, непогано. Далі вперед, Черненко на Коломійця, хороша комбінашка. З лівої ноги Рома подає в штрафний майданчик, Погребняк, удар головою. І Ткаченко на місці, браво! На футбольному полі. І на футбольному полі доводити хто і що. Проходить у нас тим, ух, ну що це, гол чи ні? Друга спроба вже Погребняка була. Рішення в центр. Профіспорт великими силами повернувся, але передача доходить. Це Черненко. Скидка в центр, удар по воротах. Не точно. Що тобі ще потрібно у цьому епізоді? Футболіст Росави просто не забиває з 11 метрів. Подивіться. Ну, братішка, ну що ще? Такий момент шикарний. Добре, зберегли. Головко. Діагонале. Хороша на Біду. Біду. Біда прийняв. Біда пробиває по воротах. Біда під поперечину! Іщенко тягне. Браво! Іщенко не зміг в цьому епізоді Біда переграти свого опонента. Шикарний удар Біди. Відзначаємо он Іщенко, як він потягнув просто під поперечину. Ну, краще пробити неможливо. Дві команди обома складами штрафного майданчику. Подача на ближню стійку. Низька, відскок, удар. Пу-пу-пу-пу-пу-пу.